Автобус супер. І якби тільки він чим подовше їздив в такому стані, який він є, а ми будемо докладати максимум зусиль, щоб діткам було комфортно.
Заступниця голови Олександрійської громади Оксана Горецька оглядає один із двох шкільних автобусів, який отримав Олександрійський ліцей імені Андрія Мельника.
Я думаю, водії будуть задоволені своїм новим робочим місцем.
10 нових шкільних автобусів для учнів Рівненщини закупили завдяки освітній субвенції з держбюджету та співфінансуванню громад. Оксана Горецька розповідає, Олександрійський ліцей – єдиний освітній заклад, який сьогодні отримав одразу два транспортні засоби. Потреба в них була, адже довозити дітей потрібно із 4 сіл.
Ми відгукнулися на пропозицію адміністрації і дали співфінансування на придбання двох автобусів у сумі 2 мільйони 400 тисяч. В цьому закладі навчається 470 учнів і майже 200 дітей потребують підвозу. Траєкторія руху автобусу складає 20,5 кілометрів, тому що найвіддаленіше село від закладу розташоване на протяжності 7 кілометрів. Село Волошки. Ще в нас довіз здійснюється з села Свяття, Трикопці, Нової Любомирки.
До 1 вересня у ліцеї планують сформувати нові маршрути підвезення учнів. Водіїв та вихователів для супроводу дітей уже затвердили на посади.
Один автобус було забрано для потреб Збройних сил України з початку вторгнення Російської Федерації. Ми заключали угоду із перевізником, і діти не були обмежені в доступі до закладу освіти.
Шкільний автобус закупили і для Крилівського ліцею Корецької громади.
За ці 3 останні роки це буде вже третій автобус. Тому що коли розпочалася війна, 3 автобуси ми змушені були передати на Збройні Сили України. Цього року ми виділили 1 200 000. У минулому році це було 700 тисяч. Якщо ми говоримо про Крилів, то це у нас буде Бриків, Богданівка, Черниця і Крилів. Плануємо ще і Сапожин.
Скільки діток буде їздити?
Діток це буде їздити до 50.
Загалом для громад Рівненщини закупили 21 шкільний автобус, 10 передали сьогодні, а наступного тижня планують отримати ще 11, розповідає директор обласного департаменту освіти та науки Петро Коржевський.
Нам треба було поновити той автобусний парк тих закладів освіти, у яких автобуси були вилучені на потреби Збройних сил на війну. Ми з 56, які у нас вилучені, цього року закупимо 32 автобуси. Ну, я вважаю, що це досить високий відсоток. Субвенція в межах 60, 59 мільйонів, ну, близько 60 мільйонів. Всі решту кошти – це кошти територіальних громад.
Як ви думаєте, 1 вересня дітям сподобається?
Безумовно, що сподобається. Все-таки під'їзд до навчального закладу Це дуже добре.
Юрій Довгополюк працює водієм шкільних автобусів уже 7 років. Дорогою до Олександрійського ліцею ділиться враженнями від нового транспорту. Як вам за ним їдеться? Чи зручно вам в новому місці робочому?
Ну, безпечно, що все новеньке, все акуратне, красиве. Дуже комфортно.
А ви любите свою роботу?
Так, безумовно. Постійно серед людей, з дітьми, постійно нові якісь цікаві зустрічі, екскурсії.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.